Є небезпека спустошення. Ми можемо бути дуже активними, ми можемо робити багато всього, можемо бігати, ми можемо виглядати мегадуховними, ми можемо знати багато біблійних відповідей, ми можемо мати зовнішньо успішне служіння. В Інстаграмі ми можемо цим або в Фейсбуці ділитися, нам можуть лайки ставити. І при всьому цьому ми можемо внутрішньо вигорати, втрачати близькість з Христом. Можемо робити служіння без духовної сили, коли Дух Святий не працює через нас. Об'явлення, третій розділ. Напиши ангелу Лаодікійської церкви. Так каже Амінь, вірний та істинний свідок, володар усього створеного Богом. Я знаю вчинки твої, Бог каже, я знаю все, що ти робиш, я знаю твою активність, я знаю всі лайки, я все це знаю. І знаю, що ти ні гаряча, ні холодна. Не мається на увазі гарячий – те той, хто духовно горить, холодний – той, хто десь забув Бога. Тут мається на увазі і то, і то – це корисний стан води. Тобто ти в поганому стані. Тебе не можна використати мені як володарю ні на це, ні на це. Як би хотів я, щоб ти була чи холодна, чи гаряча. Та оскільки ти ні те, ні се, то виплюну я тебе із уст моїх. Він каже, ось стан моєї церкви, я не хочу вас використовувати. Або стан окремого християнина, або стан окремої сім'ї християнської, наприклад. А вони так себе не бачать. Вони оцінюють себе зовнішніми ознаками успіху. Він каже, а ви не такі, я вас так не бачу. І далі він каже, раджу тобі купити в мене золото, бо ви бідні. Все те, що ви думаєте, у вас багатство, все це шелуха. І він каже купити, тобто треба заплатити, треба щось віддати, треба чимось пожертвувати, щоб це золото від Бога отримати. Якщо ми говоримо про глибоке життя з Богом, про розвиток праведності, святості нашої, про силу Божу в нас, за це треба платити. Почуйте і цінуйте. Є страшенна небезпека жити без духовної глибини, без духовної сили.